Усім доброго дня! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас на огляді Hyundai ix тридцять п'ять зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Hyundai ix тридцять п'ять у нас дві тисячі тринадцятий рік, два нуль дизель на автоматі. Повний привід чотири на чотири. Чорний металік, ксенон, противотуманки, датчик світла, датчик дощу, рентгени на даху, по капоту немає сколів, все рівненько, ніяких немає м'ятин. Так само і по цій, так само по цій стороні. Зимова гума двадцять третій рік. Дзеркала у нас мають поворотники, складаються, підігріваються. Безключовий доступ на передні двері, рівненький. По даху також немає граду, нічого, все в гарному стані. Позаду у нас фаркоп, парктроніки, камера заднього огляду, Hyundai чотири на чотири. Ця сторона також все рівненько, без пошкоджень, немає м'ятин, сколів і так далі. Як бачимо, присутня шторочка у нас така. Ну, знаки транзити поставимо, хто купить. Тут у нас все в гарному стані, все ціленьке, нічого не пошкрябано, не побито. Маємо запаску, домкрат, ключі. Тут також ніякої ржавчини. Пороги нічого не побиті. Хороший стан. Нічого не крутилося, автомобілі, е, вся екологія на місці, ніколи нічого не вирізається, все, на, все по заводу. Карти хороші, не пошкоджені, підігріви задніх сидінь пас-, пасажирських, комбінована шкіра тканина, все ціленьке, нічого не пошкоджено. Стеля в хорошому стані, також не пошкоджено. Сидіння складаються в рівну підлогу. Тут у нас підлокітник на два підстаканники, коврики оригінальні, хундаївські, накладочки. Тут також пасками безпеки нічого не побито, немає м'ятин. Безключовий, відповідно. тринадцятий рік по вікнах, тринадцятий весь. Повний електропакет, регулювання вікнами, дзеркалами, складання зеркал. Тут у нас помічники, мультикермо, регулюється по висоті, по наклону.
Хундаївський ix тридцять п'ять бачимо накладочки. Тут у нас можемо читати він. Кого зацікавить, може перевірити, нічого не крутилося. Сидіння в хорошому стані. Пасажирське також. Присядемо до автомобіля, заведемо. Запуск кнопкою. Два ключі присутні, сервісна присутня, сертифікат пройдено. Заводиться дуже гарно, без проблем, з півоберта. сто шістдесят дев'ять шістсот сорок оригінального пробігу, кажу, сервісна є. Камеру провіряємо. Працює. Класичний гідротрансформатор. Дуже хороші коробки, надійні, ходять без проблем. Клімат працює, кондиціонер включається, все. Підігрів передніх сидінь маємо. Кого зацікавить такий автомобіль, знаходиться автомобіль місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Подивимося ще підкапотний простір. Зараз відкрию капот. Як працює двигун. Тоді пройду ще товщиноміром по лакофарбовому. Як бачимо, двигун працює рівненько. Немає ніякої ржавчини під капотом. Акумулятор двадцять третього року, фактично майже новий. Все чистенько, по заводу. Антифріз чистенький. Зараз заглушимо автомобіль, пройдемось товщиноміром. Кого зацікавить, приїжджайте на огляди. Давайте з капота почнемо спереду. сто двадцять, сто шістнадцять, сто двадцять. Тут у нас вісімдесят шість, дев'яносто вісім, сто вісім, дев'яносто дев'ять. Давайте крило. дев'яносто два, до коми дивимось. сто сім, задня ляда у нас. вісімдесят сім по цій стороні. дев'яносто дев'ять, крило сто, дверка пасажирська дев'яносто шість, передня пасажирська сто один, ну і крило у нас переднє праве дев'яносто три. Давайте ще по даху подивимось. вісімдесят шість. З цієї сторони то також буде все в оригіналі, хто приїде собі ще раз перевірить. Такий у нас Hyundai ix тридцять п'ять. Кого зацікавить автомобіль в рідній фарбі з оригінальним пробігом, будь ласка, приїжджайте на огляд, купуйте і насолоджуйтесь поїздками. Усім дякую.